Весна йде, гамно несе, і в цьому гамні утоне все. Ну що, приніс?
Ну да, как договаривались, на.
Давай. А що ти приніс, Сус?
Ну как сказал, ведро и лопату.
Ми тут не за горобцями гамно будемо прибирати, а отакі, блядь, кавелики, блядь. Йоб, оце, блядь, вийобуватися, конечно, блядь, сидіть тепер, блядь, з цим відром і лопаткою, блядь, Сус.
Ну так что, давай не убирать.
Давай не убирать, і що, блядь, отак от кожен хуй заб'є і не буде убирать, да, і так забили хуй, не убирають, блядь. Більше того, ще й сруть. Я вообще не понимаю, почему домашні животні, блядь, сруть на вулиці. Вони домашні животні, хай сруть дома, а виходять, гуляють на вулицю і все, блядь. Блядь, ёб твою мать, сука, на каждом шагу, Сус, вже дві кучі, відьорко твоє вже повне, блядь. Кажу, блядь, відро й лопату. Коли кажи відро лопату, бери відро й лопату.
Ну я же... Я старался, что я могу сделать?
Хуялся ти, блядь, Сус, блядь.
На пакет, на!
Пі... Давай сюди пакет, блядь. Ну що, важко, блядь, сука, взять пакет, сука.
На, я...
Сьогодні ти за собакою не прибрав, а завтра вместе з собакою на одне поле сів срать, блядь. Неважно, візьми пакет, неважно, це такса ниточку сделала, чи сенбернар канат нахуярив. Візьми і прибери, собака твоя, куча твоя, блядь. Держи пакет, блядь.
Да что ты на меня орешь, как будто это я на... Нахерячил.
Діти, блядь, тому що тут дітей жалко, блядь, про дітей, на себе похуй, про дітей подумайте, блядь.
Давай.
Потому що діти тут гуляють, а дітям все інтересно, взяв, блядь, з'їв нахуй, блядь, все, пиздец, додому прийшов, їсти не хочеться, блядь. Потому що, сука, уже как ундрел нахуярився без хліба, блядь. Сус, щоб тобі рученьки покрутило, блядь, княби поперебивало, щоб тобі твої, блядь, з такою лопаткою, блядь, зараз був вийобуватися до завтрашнього, до второго приходу Христа.
Да нормальная лопата, скажи спасибо, хоть такую нашел.
Ага, хоть такую нашел, спасибо.
Так бы руками убирал.
На, блядь, такую нашел, иди собирай тепер. Отак от все всегда. Та, блядь, на красний свет біжить, ще й дитину за собою тяне. Не спіши, а то успієш, остановись на мгновение, перейди на зелений свет, щоб не прийшлось потом іти на свет в конце туннеля, блядь. А бабки ці, блядь, купляють цю верхню полку, бо других білетів, видите ли, немає. І потім сидить уверена, що її... Куди ти пішов, блядь? Для кого я розказую?
Да там куча просто.
Хуюча! Знаєш, скільки цих куч ще заїбемося прибирати, блядь. Крепатура, блядь, завтра буде така, що не встанеш, блядь, після цього гамна. Бабка, блядь, спеціально знає, що, блядь, місць немає, бере на втору, щоб помінятися, блядь. І сидить уже довольно жде, блядь. Ой, мальчик, можна з тобою помінятися? А ти що скажеш? Конечно, ти скажеш, блядь, мені бабку жалко. Можна, блядь. Он Вітя Анурес, блядь, теж прийшов, каже, можна помінятися? Та легко, заліз, блядь. Так бабка всю ночь, блядь, під золотим дождем спала. Всі в інтернеті фотки разні, давай собирай. В інтернеті любителі всю свою жизнь виложить, все, що, сука, у неї произошло. І я голову помила, я брові проредила, я пизду побрила, у метр там коліно, блядь, хто хоче подивіться, блядь. І викладує, блядь. У неї вісім підписчиків, та перейшли цю смс-ки свою хуйню.
Висипай, блядь. І ти теж, блядь, туди пішов вже, блядь, зареєстрував. Нахуй ти нам, блядь, в інстаграмі зареєстрував?
Ну просто будем выкладывать фотки какие-то.
Що, блядь, таке саме, що ми хуй побрили, блядь, і яйця вимили, блядь, да?
Да что, говно выложим, что ты?
А ці педагоги жизни, сука, стоїть у туфлях, в яких ще за Кравчука голосував. На штанах між ног ткань отсутствує, на велику з прокрутами приїхав, зато він учить, учить, як жити, як зарабатувати. Себе научи! Бізнесмен, блядь. Макаренко, якщо був би живий, сам би лично, блядь, палкою пиздив, блядь. Давай, ось сюди який блин. Дожилися вже собаки блинами, блядь, струть, розлазить.
Как я это соберу? Я это не соберу никак.
Собирай, що, ось отак от, блядь, дивися в кучку, раз. Люди вже одичали вообще повністю, повністю, Сус, одичали. Ти розумієш, що в під'їздах крадуть коляски і ворують велосипеди детські. У кого ти воруєш, вонючка? Остановись, ёб твою мать, блядь. Сука, у, у ліфті було вісім лампочок, підар усі вісім викрутив. Остав, блядь, одну, одну, висипай, що ти стоїш дивишся. Розетки даже в подъездах викручують. Отак от все. Ну от скажи мені, чого все, блядь, через стиць пиздиць, блядь, у нас починається, блядь. Ми їх нахуй вибираємо, щоб вони, блядь, в страні порядок навели. Вони нам шоу, блядь, устраивают. Телевидение тоді нахуя, блядь, якщо шоу, блядь. Одного, сука, орла пригласили, блядь, до себе в гніздо, блядь. Хуйовий. Вислали к ебеням, блядь. Тепер друга, блядь, тема, Савченко, блядь. Если вона така хуйова, нахуй ви її, блядь, притягували сюди, блядь. Если вона герой, блядь, нахуй ви її посадили, блядь. От об'ясни мені. Верховну Раду, блядь, вона хотіла зірвати. Ай-яй-яй. Ти знаєш, скільки таких, як, блядь, як вона, блядь, в страні, блядь. Так кожного нас, блядь, очередь надо було занимать. Очередь бы где-нибудь в Тегусигальпе заканчивалась.
И где?
Тегусигальпа, блядь, столица Гондураса, надо знать. Сценарій трошки устарів, Сус, тобі не кажуть, вона опять голодовку об'явила. Ну стало чуть-чуть предсказуемо. У нас пів страны ніхто нічого не об'являв, голодовка сама прийшла і сказала: здрасте, я буду вами жити. І сидять голодають. Уже з калюжі запивають, а слякотю закусують.
Да может, просто сценаристы плохие.
Сина, так треба поміняти сценаристів, тому що я чувствую, що з такими сценаристами вона в кінці вийде на коляски і скаже, бля, я так страдала, бля.
Может, это, Вася Горленко, Игорь Кальчев, хорошие сценаристы.
Непогані ребята. Хай будуть там своїм займаються. А ці канали новості, один насрав, блядь, і всі остальні розтерли. Оці криві, сто шістнадцять, шість, американо, хуй, ньюз, хуй, ньюз, хуй вам, хуй нам, хуй дітям пополам. Сука, ці експерти, сидить, воно розказує. Ти нахуй ти комусь розказуєш, теж, блядь, педагог жизни, блядь, іще один, блядь. Посидів би лучше дома остався, пиляку дома поприбирав би, блядь. Книжку почитав би, умніший був, блядь. Все. Все.
Что с ведерком делать? Лопатка.
Піди дітям подари.
Да ну оно же во мне все.
Тоді вже пішли, там комунальщики ходили, пішли комунальщикам подаримо. У них хоч якийсь інвентар буде. Пішли.
Ну пойдем.